Вітаю вас, друзі! <clears throat> Трошки затримка, бо щось сталося зі світлом і з інтернетом, але все ж таки ми з вами зустрілися. В рамках тижня дитячого читання я вирішила обрати таку затишну книжку «Казки з укриття». Ми її створювали колективом авторів. Сьогодні я прочитаю вам уривок зі своєї історії. Але прочитаю його вам не просто як Okasana Kuriyoki, так? Це мій псевдонім. А прочитаю вам її як герой, який і розповідає цю історію. Весь час забуваю, як його звуть, тому зараз підгляну. Так, звуть мого героя пан Оксамото Кіріокі з Осаки. І він, знаходячись в укритті з іншими мешканцями будинку, розповів таку історію. Я мовчки пішов. В інституті всі жваво бігали. Науковці нагадували бджіл, у чий вулик хуліган тицьнув палицею. Коли ми були тут на шкільній екскурсії, вони скидалися на зарозумілих равликів. Нічого собі, які прудкі стали. Це трохи мене звеселило. Раптом я побачив Сяйну. Її бліде обличчя потьмяніло. Навіть сукня здавалася сірою. Я підійшов, щоб показати, що вона не сама, і почув рівний голос. Хто дозволив вам порушувати кордони світів? Хіба вони існують? Кордони існують завсюди. Науковець чітко вимовляв кожен звук. Чим ви можете пояснити свій злочин? Звернувся він до переляканої Сяйни. Я не розумію. Що саме? Я вже вас бачила чи чула, але де? Поки вони розмовляли, я озирався, вдивлявся, намагався знайти хоч якусь надію на порятунок.
Добре, хай вони привели мене, але хіба мали науковці право чіпати дівчину з іншого світу? Всюди були сірі тіні, які чомусь пригнічували. Ви порушили закони обох світів, перейшли кордон і почали спілкуватися, обмінюючись досвідом. Ці чіткі звуки ніби били по моїй голові. Тоді виховуйте мене, а Сяйну відпустіть додому. Її ж почнуть шукати. Баночка подарунок, яку я міцно стискав у руці, додала мені сміливості сперечатися. Про вчинок мешканки Осяйни вже знають в її країні. Наш інститут Ничосяйнії створено силами обох світів для збереження балансу і миру. А, спантеличено протягнув я, але хіба ми порушили мир? Ви розхитали баланс між нашими світами, зруйнували титанічну працю. Інститут століттями створював невидимий кордон, а ви поставили під удар життя обох народів і нашу репутацію, додав тихіше. Навіщо цей кордон? І що ви збираєтеся з нами зробити? Пролунав Сяйнин голос. Спробуємо скерувати вашу допитливість у правильному напрямі. На останніх словах науковець відкинув велику сіру ширму. Коли з неї злетів пил, тканина виявилася темно-синьою. За нею ми побачили кілька полиць з книгами. Всі вони рівненько вишукувалися за кольорами веселки. Щоб не гаяти часу, почніть з фіолетової, що стоїть останньою. Чоловік пішов. Сяйна рішуче взяла книгу. В темряві не можна було розібрати букв. Допомогла баночка, що засвітилася від руху кришки. Ось вам ілюстрація до цієї частини. Я роздивлявся картинки, а Сяйна читала вголос. Текст вимальовував страшні війни між нашими світами. Перегорнувши останню сторінку, ми відчули розпач, ніби завивання лютого звіра. Нічого собі, видихнув я. Навіщо ж вони так, ледь не плакала Сяйна. Спосіб життя настільки різнився, що тисячу років наші світи воювали, доводячи, що лише вони мають рацію. Запеклі бої та інтриги тривали століттями. Тож наші спільні предки вирішили створити невидимий кордон.
і назавжди відокремити Нічогосію та Осяйну. І відтоді запанував мир і спокій, які підтримували до сьогодні. Від світла обличчя науковця, що повернувся і спостерігав за нами, набуло тепліших відтінків. Сяйна подивилася на нього і вмить згадала, де бачила цього чоловіка. Ви, це ви лікували мою маму. Часом трапляються такі випадки, як з твоєю мамою, голос науковця пом'якшав. Ми й далі шукатимемо способи допомогти їй. Але виходить, що ви також порушуєте закон. О, ні, дівчино. Працівники інституту мають особливий дозвіл на перетин кордону. Це допомагає нам <laughs> підтримувати баланс. Але ж ми лише ви наробили багато дурниць. Твій дідусь колись знайшов дорогу до Осяйни. Зусиллями десятків спеціалістів інституту вдалося заглушити хвилю думок про існування іншого світу. Відважні науковці вдалися до складних маніпуляцій, щоб перетворити цікавість на ніщо. Ви уявляєте, що чекає нас тепер? Ну, ти все життя мені цим докоряєш, почувся голос дідуся, а за ним з'явилася його темно-сіра постать. Всім своїм тілом він випромінював упевненість. Його очі здавалися особливо чорними і блискучими. Ви не маєте права перебувати на території інституту. Може, й так. Але не забувай, що саме мій вчинок допоміг тобі стати головним. Якби я не вийшов з Осяйни, кого б ти впіймав? За всю кар'єру з тобою не сталося б нічого визначного. Хіба ні? А тепер відпусти дітей. Вони обачні, нічого не стануть розповідати. Дідусь підморгнув, і я відчув, що все буде добре. Уже за мить ми опинилися на темній вулиці і дізналися, що дідуся покликала моя сестра Нечія. Провівши колись багато тижнів в інституті Ничосяйнії, він зумів потайки прокрастись до нас. Ми провели Сяйну до нашого місця і попрощалися, домовившись більше дізнатися про страшні війни минулого. Дідусева завзятість потроху згасла, і він знову став тихим. Біля будинку, де на мене вже чекала сім'я, я згадав про подарунок від Сяйни, в який так і не знайшов, що покласти. Дідусю, я хочу тобі щось дати.
Він радо прийняв баночку зі світлом, адже все своє життя мусив зберігати таємницю про свою єдину справжню пригоду. А я вирішив з'ясувати феномен райдуги, щоб показувати його своїм друзям, яких неодмінно ще знайду в Ничогосії. Для цього я мав навчитися називати кольори веселки, проте постійно плутав їхній порядок. Мені допомогла Сяйна. Наступного дня ми з нею знову побачилися. Знаю, що ти віддав мій подарунок дідусеві. Хай так і буде. Тим паче, що для тебе я приготувала кориснішу річ. Дівчинка взяла мою руку і зав'язала на ній браслет із 7 сірих камінчиків. Коли буде треба пригадати правильну послідовність кольорів, перегорни камінчики, і вони змінять забарвлення. Сяйна зробила кілька рухів пальцями, і намистинки вишукувалися в райдугу. Ось так. Безмежне дякую, я досі нічого тобі не подарував. То навчи мене театру тіней, про який ти розповідав. Може, він допоможе моїй мамі. А це й справді може спрацювати, але нам треба потрапити до тебе. Не хвилюйся, я вже добре вивчила дорогу. Трохи прогуляємося із заплющеними очима і опинимось в осяйні. А там нам допоможе мій тато. І ми взялися до діла. Обрали найулюбленіший твір Сяйниної мами. Звісно, про щасливе кохання. Створили персонажів з цупкого паперу і приклеїли їх на рівні гілочки. Нам знадобилося більше рук, тож покликали з собою Ничію. Ми з сестрою затулили очі серпанком, щоб світло не завдавало їм шкоди. І втрьох зайшли до вечірньої вітальні, де сиділа сумна жінка. Мамо, ти тільки не бійся, це має бути цікаво. Не встигла жінка злякатися, коли ми вимкнули світло, як на стіні засяяли кольори моєї улюбленої веселки. Сяйнин тато створив для нас диво-проєктор, а ми розіграли виставу на різнобарвній стіні, вправно керуючи своїми персонажами. Театр тіней неабияк здивував Сяйнину маму. Вона ще трохи боялася темряви, але попросила показати наступного разу нову виставу. Темрява не страшна, навпаки, вона допомагає цінувати світло. Сяйнині очі примружилися від задоволення. Мою маму врятовано. Не буду дочитувати до кінця.
Якщо хтось бажає дізнатися, що сталося з дідусем, <laughs> то варто прочитати цю книжечку. І ось можете побачити ілюстрацію, як мама дивиться театр тіней. Що ж, дякую вам за увагу. Мені було дуже-дуже приємно прочитати для вас уривок зі своєї історії. А тиждень дитячого читання продовжується, тому слідкуйте далі за анонсами інших письменників. Все, до побачення. Опс. Вимикати треба навчитися.